Вітаю в останній темі третього модулю. Пропоную трохи відпочити від формул зведення та одиничного кола. Допоможете мені зі стікерами? А ви знали, що слово «функція» походить від латинського «functio»? Воно означає виконання, звершення, службовий обов'язок. Наклеюючи стікер, ми виконуємо деяку дію. Тобто беремо один предмет з однієї групи, клеїмо стікер і відкладаємо у другу групу. Так само діє функція f. Вона ставить у відповідність кожному елементу з множини x один і лише один елемент з множини y. Множина x – це область визначення функції, а множина y – область значень. А якщо ми знімемо стікер, тоді одному елементу з множини y ставимо у відповідність один елемент з множини x. Тобто застосовуємо обернену функцію g до функції f. Якщо стікер дуже гарно приклеївся, то нам не вдасться його зняти. Так само і з функціями. Не для кожної функції f існує обернена функція g. Чи існують обернені функції до тригонометричних? Так, існують. Щоб перейти до обернених, розглянемо самі функції синуса та косинуса, а також тангенса та котангенса. Для синуса та косинуса область визначення – множина дійсних чисел, а от значення вони набувають тільки від мінус одиниці до одиниці. Для тангенса область визначення вся дійсна вісь, окрім тих іксів, в яких косинус перетворюється в нуль, а для котангенса, для яких синус перетворюється в нуль. Водночас їх значення належать множині дійсних чисел. Згадаємо, який вигляд мають функції синус та косинус. Вони періодичні, їх період дорівнює 2π. Це вказує на те, що їх значення повторюються, тобто синус кута альфа дорівнює синусу кута альфа плюс 2π. Те ж саме справедливо і для кута альфа плюс 4π, плюс 6π і так далі. Головне, щоб число, яке додається до кута, було кратне 2π. Який вигляд тоді матимуть функції, обернені до синуса та косинуса? Подивимось уважно на графіки. Чи можна стверджувати, що це графіки обернених функцій до синуса та косинуса відповідно? Функція ставить у відповідність кожному елементу з множини х один і лише один елемент з множини y. Розглянемо графік для синуса. Для х дорівнює 1 друга маємо 1, 2, 3, 4 і так до нескінченності значення y. Щоб уникнути такої неоднозначності, необхідно обмежити проміжок, на якому ми розглядаємо значення функції y.
Як це зробити? Дивимось на графік. Візьмемо значення y на проміжку від мінус π на 2 до π на 2. Тоді x набуває значень від мінус одиниці до одиниці. За такої умови кожному x відповідає одне значення y. Аналогічно для оберненої функції косинуса. Знову ж, якщо взяти x дорівнює 1 друга, отримаємо неоднозначність. Для косинуса треба розглянути інший проміжок. Чому? Беремо y з проміжку від мінус π на 2 до π на 2. Для x 1 друга отримали два різних значення y. Треба розглянути y на проміжку від 0 до π. Тоді для всіх іксів від мінус одиниці до одиниці ставиться у відповідність єдине значення y. Арксинус – це функція, обернена до синуса. Вона визначена на проміжку від мінус одиниці до одиниці, а її значення лежать на проміжку від мінус π на 2 до π на 2. Арккосинус – це функція, обернена до косинуса. Область визначення арккосинуса – проміжок від мінус одиниці до одиниці, а область значень від 0 до π. Ми хочемо знайти арксинус однієї другої. Що це означає? Арксинус однієї другої – це кут, синус якого дорівнює одній другій. Зауважте, арксинус – це кут. Синус якого кута дорівнює одній другій? Правильно, 30, 150, 390 і так далі. Але ми розглядаємо лише кути від мінус 90 до 90. Тому арксинус однієї другої 30 градусів або π на 6 радіан. Арккосинус х – це теж кут, косинус якого дорівнює х. Водночас значення цього кута лежать на проміжку від 0 до π, або ж від 0 до 180 градусів. Ми розглянули функції, обернені до синуса та косинуса. Навчилися будувати графіки цих функцій. Визначили, що арксинус та арккосинус від х – це кути, і значення цих кутів належать області значень відповідних функцій. Залишилося розглянути обернені функції тангенса та котангенса. Це ми і зробимо у наступному відео. До зустрічі!